Йоу, друзі, всім привіт! І сьогодні ми завітали в Бравл Старс. А тому що у мене є Ель Прімич. А у Ель Прімича одинадцята сила і тридцять п'ятий ранг. А я б його хотів попушити на сороковий. А також у нас в соло шедешки є е, оці способності демонічні. По тірлісту я, на жаль, тільки е, ну, з п'ятьма побідами. Так що я завтра отримую тільки вісім демонічних стардропів. І, в принципі, можемо прям так і шурувати. В принципі, пасивочка і гаджет у мене і так ідеальні. Ну і щит, звісно, це база. І у нас вже в, ком- в команді... Ну як в команді? В катки нашій доволі так багато, слухайте, непоганих таких е, пер- перців. Тому що багатьох міфік. А тут у нас ворон. Ворон може конкретно так, так позадовбати, що я не зможу хілитись. Тут у нас ще один ворон, і він те, теж до нас іде, і тут ще Леон. І у мене дуже мало хп, у мене дуже мало хп, у мене дуже-дуже-дуже мало хп, у мене сто шістдесят дев'ять хп. Але я якимось чином зміг відхилитись просто, мені дуже повезло. Дуже-дуже мені повезло. Тут у нас оцей Леончик, там ще ворон, і тут у нас ще Пем, і до нас іде оцей клон Леончика. І ось тут у нас Гріф, і я б на Гріфа ось так запригнув, але я не встигаю, бо він використовує ульту, і він мене з'їдає просто. Просто ось так рубашить мене Гріф, але, в принципі, можемо далі шурувати. Я не вважаю, що це критично, якщо ми один раз програли. Головне не тільки програвати, бо тоді я не те, що нафармлю собі сороковий ранг, а тільки зільюся. І ем, я б постарався зараз би топ один зайняти. Ед, Едгар тут, але Едгара ми перебиваємо. Ну, бо ми на нього ультою запригуємо, і він вже чисто ультою моєю. Ну, коротше, добивається. Чисто вже згорає. Челік. Тут у нас ще Бул. І я вже як мінімум топ сім. І Бул у нас, е, звісно, крепкий перець, тому що у нього вже чотири банки. А чотири банки це серйозно. Це дуже-дуже серйозно. Дуже-дуже серйозний у нас перець є Бул. Також у Була вже вісім банок. Я не розумію, як у нього вже вісім банок, але в будь-якому випадку у нього вже вісім банок і у нього є ульта. А це дуже погано, але у нього тільки чотири тисячі хп. І я б його зараз виніс, поки не пізно. Він на мене запригує своєю ультою з гаджетом, але я його своєю ультою виношу. На мене Едгар запригує, у мене дуже мало хп, але я його доїдаю. Я просто займаю топ один.
Але красиво. Ре- ре- реально я попотів за цим топ один. Тому що, ну, було складно, реально. Спочатку треба було Була з восьмома банками перебити, потім Едгара <laughs> з гіперкою. Це серйозно. Тут у нас Ель Пріміч також. Цей скін теж у мене є, він теж непоганий, я вважаю. Але майже добиваю, майже добиваю. Тут ще у нас шарф. Шарф, звісно, теж це такий пацанчик. І тут ще у нас є Спайк, і тут дуже багато. Коротше, Ель Прімича з'їдають. Тут ще є кіт. Кота, кота б я пізніше доїв, може. Е, тут Макакіч. І там ще Спайк. І тут ще шарф. І клон Леончика, і Леончик. І я, я, я б на, нафармив ульту на коті. І у нього мало хп. І він вже на мене запригує, але я його, звісно ж, добиваю. І тут Макакіч. Макакіч мені не потрібен, і він мене просто з'їдає. Ну да, бо це Макакіч, це Макакіч, він бісить. Але все одно топ два і плюс два кубки. Це теж непогано. Це теж непогано. І хто у нас зараз тут? Поко. Ну, у, у, у якогось чела взагалі легендарна кейс. Ну, типу, як легендарний ранг у якогось чела. Але я, в принципі, міфік, це близько до легендарного. Але, в принципі, в принципі, якщо я буду в фіналі з кейс, треба буде, звісно, трохи попотіти, але мало вірогідно, бо її вже виносять, да. Тут у нас Дінич. І Дінич, Дінич мене жорстко дамажить. Жорстко дамажить, що я чуть ли не репаю. І, і тут Дінич, е, ну я на ньому ульту попитався нафармити, бо у мене є оця демонічна способність на, на те, що коли я отримую дамаг, у мене... Ні, ну вона, типу, як зазвичай завжди у Ель Прімо, але у мене вона, типу, зараз ще більше прокачана, тому що у Ель Прімо він коли зазвичай отримує дамаг, тоді у нього фармиться ульта. А у мене така штука, що вона ще, ще швидше фармиться, тому що я собі взяв цю демонічну способність, ще я взяв ось цю з невидимістю, і демонічні снаряди летять назад, і з демонічними снарядами. І ми ось так доїдаємо Дінича, але у мене теж мало хп. Мало дуже хп.
Sometimes I get so mad, there's no controlling me. My thoughts get so bad, I'm like, I might grab a bat, I don't know.
І тут хто у нас?
My wrath, my blood boils over like, oh God, here goes.
Там у нас Поко.
I lost all feeling from my head to my toes.
Поко, мені здається, ми зможемо винести.
You said some shit that I can't let go, so just stay tuned for the rest of the show.
І, де, і Деріл. Ну, бочку, бочку, звісно, зможемо, тому що у нас вже п'ять банок. І тут ще Еш, він мене майже з'їдає.
Майже з'їдає Еш, і там ще бочка. І у мене мало хп, і мене тупо зажимають. Еш особливо. Еш підбирає собі банку цю. І тут ще Поко, у нього гіперка. І, і я з'їдаю ось так Еша.
Oh my God.
Дуже-дуже потно, але Поко, звісно ж.
Поко.
Ну, Поко, коротше, там собі в сторонки стояв, кайфував. Ем, по... Чекав, поки ми одне одного винесемо. Але я вважаю, що топ два це теж гарно. Бо я, по ідеї, отримав теж десять банок із вінстріка. І тут у нас вже аж, аж два кота. Два кота. Тут у нас Пейпер. Пейпер. Ем, ну, якщо вона з дальності. До речі, оцей скінчик у неї, у, не, у нього плюхи якісь не такі, як зазвичай. Тобто у нього, типу, плюхи, їй складно ними попасти. Бо вони дуже тонкі, тонкіші, ніж звичайна плюха Пейпер. І ось тут я так підходжу до Пейпер. Просто, типу, тонкі плюхи, як у Грея, наприклад, того ж самого. Тут Еш, і Еша я ось так з'їдаю, по ідеї. А ні, я не з'їдаю, не з'їдаю, це він мене майже з'їдає. Він мене майже з'їдає, але щас я його вже з'їм. Він, коротше, він, коротше, якийсь агро. Але, але, походу, походу, що я його і так вже з'їдаю. Да, я, я його вже з'їдаю, але дуже потно, тому що він мене чуть ли не вбив. Він мене чуть ли не з'їв. Дуже-дуже потно. Реально. Реально дуже-дуже потно. Тут у нас ще ворон і кот. У кота є ульта, але у мене шість банок. І у мене також є гаджет, який його може законтрити. Ну все, кота, кота ми з'їдаємо, Леончика теж з'їдаємо. І я залишаюся один на один з Гасом. Тут мені здається, що у нього вже немає ніяких шансів. Просто, що він мною на easy буде з'їдений. Хоч він мене зараз трохи і дамажить, я ще сховаю за оцими непробиваємими блоками і просто відхилюсь. Просто відхилюсь і почекаю, поки зужиться карта, бо це йому не на руку. Він, він такий челік, що тільки здалека стріляє. А якщо, а якщо, типу, ПВП близько, типу, то у нього вже немає шансів, бо я на нього запригую тоді своєю ультою. Гаджет ще використовую. Коротше, просто без шансів. Я вважаю, що вже карта достатньо зужилась. Можна вже до нього підходити. Він використовує, звісно ж, свою ульту, але це йому не допомагає. І я знову ж таки займаю топ один, що я вважаю дуже-дуже гарним.
Ну, бо топ один це завжди круто, я вважаю, що. І тут аж три шарфа. Три шарфа, це, звісно, <laughs> ніколи не може бути добре, але, в принципі, Ель Прімо готовий з'їдати шарфів, тому що він їх легко контрить. По-перше, своїм гаджетом, по-друге, своєю ультою. І може їх теж швидко з'їсти. Вже мінус один шарф, бо інший шарф його з'їдає. Тут у нас Леончик. Леончик е, мене забайтив свої, своїм цим, своїм клоном, що я на нього використав ульту. Тобто, бо, і він, типу, ним задефився. І тут ще містер Пі, і я чуть не репнув, але містера Пі з'їдають. Тут у нас ще, е, ну, тут у нас цей же Леончик. І він до мене йде, не думає. Також, на, також у нас тут шарф. І мене чуть ли не з'їдають, але я якось просто виживаю. Ох, потненько, потненько. Дуже-дуже потненько. Тут у нас цей Леон, який постійно сує свого носа не туди, куди треба. Який мене вже просто бісить тим, що він постійно мене байтить. Тут у нас шарф з гіперкою запригує. Коротше, мене просто шарфи з'їдають, і... але все одно плюс вісім кубків. І топ чотири, то есть я вже, по ідеї, зі своїм вінстріком, коли займав топ чотири, отримав вже плюс вісім кубків. Тут у нас Френкіч, і я попробував би Френкіча одразу так просто швиденько, швиденько просто ось так з'їсти, бо він переоцінює свої сили проти Ель Прімо. І я його просто ось так на easy з'їдаю. Там у нас ще Тара. Тара і Вольт. Вольта вбивають. Там Фенг. Там Отіс. Отіс, це, звісно, такий перс, що він робить дуже багато демеджу. Але я Тару теж з'їдаю. Тут у нас ще Мортіс. І Мортіс, ем, коротше, Мортіс. Тут ще Лілі. І я на Лілі агрився, і Мортіс щось не думає. Я Мортіса з'їдаю, але мене добиває, по ідеї, вже, да, Отіс. Ах, галімий Отіс, і він ще агро в кінці. Ну ладно, пофіг, я плюс дев'ять, ба... е, плюс дев'ять кубків фармлю. Це все одно багато. Мені вже достатньо топ чотири займати, бо коли я займаю топ один, у мене взагалі плюс п'ятнадцять. О, тут багато, тут багато крутих челів, бо тут є один, один легендарний чел, один є Один є. Ну, один, коротше, легендарний, потім багато дуже міфіків. То пацани серйозні, і тут Ембер. Ембер, потім Ворон. І Ворон мені не буде давати хілитись. Там ще Кольт. Бібі. Бібі. Бібі, Бібі, Бібі. І там ще Вольт. І Кольт тут мене з'їдає. І я, по ідеї, топ п'ять, так? Ні, я топ шість, я злив свій вінстрік. Але плюс сорок дев'ять кубків. І на цьому, мабуть, вже будемо потихеньку завершувати. Не забувайте ставити лайки, підписуватись. Зробіть мені на каналі хайп, Red Panda каже bye!